Мої вітання, друзі! Сьогодні буде відео про те, як користуватися чудовилами. Тому що люди, які користуються штиковою лопатою, або купляють такі вила, або роблять собі самостійно, або їм подарують, для прикладу, так як я подарував своїм родичам. І вони не знають, як правильно копати, тому що тут дуже багато залежить від ґрунту. Якщо легкі ґрунти, то можна брати широкий захват. Якщо важкі ґрунти, так як в нас, треба брати маленький захват. Ну, взагалі тут вся робота, принцип роботи над тими чудовилами зовсім відрізняється від роботи штикової лопати. Ось для прикладу дивимося, так? Ми беремо штикову лопату, копаємо і перекидаємо. Зараз оператор буде знімати. Перекидаємо. І так продовжуємо на протязі так періоду тривалого. Ось так. Ну, думаю, всі викопали. Хто живе в селі і добре знаєте. Тут зовсім інакша система. Поперек копати трошки буде важко. Тому що, якби не було, тут десь так 6,5-7 кг важити чудовила. І їх переставляти отак на бік можна, але то незручно. Ну, зараз я вам продемонструю. Бери. Бачите, треба переставляти, це дуже незручно. Краще брати і йти задом. Ось так. Прижимаємо. Бачите, я взяв великий захват. Ми тут не перекидаємо землю, так як штиковою лопатою, а то свого роду ми розрихлюємо ґрунт, перемішуємо. Бачите? Відходимо назад, потягнули скільки нам треба. О, і притиснули.
І так працюємо. Але бачите, в нас тяжкий ґрунт. Тепер я прижимаю. Тяжко навіть прижати одною рукою. О. І виходить такі грудочки. Потім тими грабельками все розбиваємо. Я зробив такий оптимальний варіант, вибрав, щоб можна було і чоловікові копати, і жінці копати. В середньому між цими прутами 10-11 см. Тому що можна дрібніше буде дрібніша грудка, але й тоді, коли будуть якісь рештки, то воно буде тут забивати. Якщо дуже широко робити, то будуть грудки великі. Для порівняння вам покажу. То є ширина. Ой, там штикова лопата. То є так дві штикові лопати є. А довжина цих прутів у мене набагато більша, щоб воно могло глибше брати. О. Зараз порівняємо. О, як бачите, наскільки. Тут у мене довжина прута 30 см. Ще тими вилами можна використовувати їх для викопування чеснику і моркви. Але для цього потрібно зняти цю рухому частину. Я зробив так, щоб було зручно, не треба було ніяких ключиків з собою носити. Просто шплінтик добув. Раз, на бік. Така шайбочка стоїть, бачите. Знімаю шайбочку. І зараз положу добре. І знімаю. О, рухома частина. Зараз попробуємо копати без рухомої частини. Такий варіант також можливий. Бачите? Але воно не перекидає, тоді треба тако руками. Ну то вже не вихід, то досить незручно, бачите? О, зовсім. Я знімаю рухому частину тільки тоді, коли копаю чесник і моркву. А так в загальному, думаю, що я пояснив зрозуміло. Зараз ще де покажу деякі моменти в роботі.
Наголошую, друзі, що не треба брати великого захвату, якщо важка земля. Треба пробувати. Беру захват сантиметрів 10. Тепер беру захват 5 сантиметрів. Якщо дивитися збоку, то нібито нема ніякої різниці, що взяти захват 5 см, що взяти захват 10 см. Ну, але на руки важче. Якщо чоловік копає, то він то не відчуває дуже, але якщо жінка, то трошки вона буде втомлюватися скоріше. Де м'яко, то взагалі красота. Навіть не відчувається нагрузки. Тепер дивіться, друзі, як користуватися чудовилами, коли, наприклад, є пирій або з краю стежка. Як легко відкидати пирій. Я вже тут з тої сторони відкинув, бачите? О! Він залишається зверху. Що ми робимо? Беремо чудовила, на всю глибину не беремо, а беремо так на половинку. Раз, підриває, підриває. Раз. Потім повторно. Раз. І все. Бачите, як легко витрясати пирій. Скопав я, друзі, нашу грядочку, а заодно і показав вам, як правильно користуватися цими універсальними чудовилами. Думаю, що я пояснив зрозуміло. А якщо будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.